Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже чудо іконою неустанної помочі Бога і Богородиці, до якої сьогодні завершимо ми молитви. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом, Богородицею слава! В 1931 фільмі «Поклик Христа і УПА» з Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у суботній день 10 червня 2023 року. Дякую, що в черговий раз ви знайшли час для зустрічі зі мною. Прошу вас подивитись попередні відео мої, не буду повторятися. У цьому дні ідуть всі події, ті, які були попереджені від Бога і Богородиці. І ми знаємо, що попри всі страсті, які маємо перейти для Божих людей, все завершиться добре, і Україна неминуче переможе. В цей день молимося за живих, але особливо пом'янемо тих, хто віддали життя за Україну, і молімо Бога за їхнє сонячне воскресіння і перемогу у цьому літі. Щирі співчуття рідним і близьким загиблих та світла вічна пам'ять нашим героям. Відійшли у вічність і найкраще побажання тим, які живі, захищають Україну всі дні. Бог береже їх і всіх наших патріотів.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна в своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Тож пам'ятаймо героїв і, попри всі страсті, пам'ятаймо Христові слова за те, що як Він воскрес, так воскреснуть і ті, яких Він підбере до Божого війська, до обранців своїх і поверне до цієї землі, вернеться з ними на синьооке Руси Ісус, за що є слова Христа, за що є слова Пречистої Богородиці, які передають ті візіонери УГКЦ ПЦУ, які є в нашій мережі і від яких я від мережі ОУН УПА УГВР, як головний священник, капелан, маю обов'язок сказати правду святу. І більше подивіться те, що я десь сказав в попередніх відео, особливо 1919 поклик. І на моїй сторінці в Фейсбуці пишіть запитання свої, пишіть коментарі при бажанні. Дякую за лайк, за підписку. Зближається час спасіння України, а поки що подивіться новини. Множте слова ті, які ви не чуєте в офіційній інформації. Слова за пророцтво УПА, за скоре Боже пришестя і нашу перемогу з Богом.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Справа на Єрмаку все гірше. Георгій Семенець. Брехня, цинізм та хамство стали візитною карткою Офісу президента, пише Марія Неборачук, журналістка. Далі мовою оригіналу. Це оточення Зеленського вважає всіх навколо дурнями та терпилами, але з Америкою так не можна, буде боляче. Брехня, цинізм та хамство стали візитною карткою Офісу президента. Це вже дорого обійшлося. У Українцям. Ультиматум конгресвумен США Вікторії Спарц, поставлений Офісу президента України: або Єрмак, або підтримка Конгресу США, був цілком очікуваний. Список претензій Спарц, адресований українській владі, українцям давно відомий. Дикий безлад в держуправлінні та ще в умовах найжорстокішої війни. До речі, багато в чому цим безладом спровоковано. Інфантильно-дикунська кадрова політика Володимира Зеленського, який віддав всі призначення на відповідальні посади у державі, виключно аж до очільника регіонів, голові свого офісу Андрію Єрмаку. Провал у підготовці до великої війни, до неї просто не готувалися, що вилилося в окупацію п'ятої частини території України. Про останній пункт докладніше, ось як виглядає, а в травні смажитимемо шашлики від Зеленського. Під окупацію за лічені дні опинилися територія з населенням майже 10 мільйонів осіб. Ворог захопив чверть орних земель. Дві атомні електростанції, у тому числі найбільшу в Європі Запорізької, лише завдяки героїзму військових та ТРО не захопив південноукраїнську. Ворог протягом всього лише доби взяв під контроль усю нижню течію Дніпра, усі порти Азовського та частини Чорного морів, блокував усі чорноморські порти України. Ворог досить швидко заповнив Дніпровською водою кримські канали. Ворог без проблем оточив Маріуполь і пізніше полонив чисельно дві бригади найбільш боєздатних українських військ, включаючи легендарний Азов. Більшість Чернігівщини, частина Сумщини та Київщини зазнали варварського розграбування. Як з'ясувалося, до оборони Київ, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Миколаїв не готував ніхто. Зміцнення і позиції стосувалися поспіхом вже після повномасштабного вторгнення силами військових і територіальних громад, що прийшли їм на допомогу. Як результат кричущої злочинної безвідповідальності особи президента Володимира Зеленського та Офісу президента, останній цинічно всупереч передбаченому законодавством скромному функціоналу по забезпеченню роботи президента держави зосередив в своїх руках необмежену владу, десятки тисяч убитих цивільних, мільйони українців, які потрапили в окупацію, наївно повіривши владі, втрата низки боєздатних підрозділів, безперешкодне захоплення ворогом стратегічних доріг та мостів через Кримський перешийок та Дніпро, втрата низки стратегічно важливих підприємств. Список далеко не повний. Кожна родина, впевнений, вже має власний рахунок не тільки до ворога, але і до людей, які, володіючи всією повнотою інформації про напад, що готується напередодні союзниками, навмисно затягували створення ТРО, її озброєння та навчання. Ще 2 роки поспіль зривали держоборонзамовлення, не закупили для армії жодного снаряду, жодної стугни і навіть військової форми, бронежилетів та сухпайків. Останніх на складах не виявилося. В результаті годувати військові частини у зоні бойових дій допомагали та допомагають досі територіальні громади. І ось на тлі всього цього «Українська правда» повідомляє, що на всіх нарадах у РНБО та президента глава його офісу Андрій Єрмак завжди заперечував можливість нападу Росії. Завзято обстоюючи свою думку, зрозуміло, що така позиція Єрмака була і для офісу президента, і для кишенькового, для неї Кабміну, і для тої ж РНБО. Незадовго до повномасштабного вторгнення зі складу РНБО було викинуто бойового генерала Сергія Кривоноса, який попереджав про неминучість великої війни з Росією, була беззаперечною, обов'язковою до виконання та планування усіх подальших кроків у всій владній вертикалі. Але повернемося до особистості Єрмака та його витівок. До речі, саме його ставленик Андрій Таран півтора року розвалював роботу на посаді міністра оборони України, поки після низки скандалів, у тому числі корупційних, його було звільнено з посади у листопаді 2021 року. Зокрема, він особисто відповідальний за зрив держоборонзамовлення та розвал системи продовольчого забезпечення ЗСУ. Після російського вторгнення у травні 2022 року був відправлений на почесну пенсію послом до Республіки Словенії. Коли залишена без складських запасів навіть форма, армія вже третій місяць вела виснажливі бої. До речі, Андрій Таран близький до ще одного видатного чекіста з російським шлейфом та зв'язками у Кремлі, екс-голови СБУ Ігоря Смешка. Докладніше про це російського агента у публікації «Разведчик Смешко проморгала банду Гончарова, Кольчуги, убийство Гонгадзе». І навіть очолював передвиборчий штаб партії Смешка «Сила і честь» у 2019 році. Єрмак знає, де підбирати кадри. Із заступником Єрмака Олегом Татаровим та сама історія. Моральний виродок, корупціонер, брехун, українофоб знаходить найгарячішу підтримку та захист в офісі президента, офісі генпрокурора, у кишеньковому для офісу президента ДБР. У захист цього покидька, винного у безкарних вбивствах та тортурах майданівців, а сьогодні контролюючого МВС, прокуратуру, ДБР і навіть частково СБУ, було задіяно керівництво майже всіх силових структур. При тому, що НАБУ змогло довести провину цього виродка в корупції, колишній начальник головного слідчого управління МВС обікрав із поплічниками вчорашніх колег-офіцерів Нацгвардії. А сьогодні, коли щодня українці сотнями гинуть на фронті та в тилу від рук російських окупантів, етнічно та світоглядно російський Татаров знущається над живими та мертвими, розставляючи собі подібних по всій вертикалі правоохоронних структур. Результат відверто українофобської позиції Єрмака та компанії. Сьогодні в Україні майже всі правоохоронні відомства очолюють етнічні росіяни. Сьогодні ворог атакував Полтавщину, пише очільник Дмитро Лунін. Під час нічної атаки в районі військового аеродрому Миргород ворог застосував балістичні та крилаті ракети типу «Іскандера», також ударні дрони іранського виробництва. Є певні пошкодження інфраструктури аеродрому і техніки, попередньо без жертв. Пожежу частково локалізовано пожежними розрахунками бригади та ДСНС. Проводять заходи з ліквідації наслідків обстрілу і перевезення техніки в безпечні місця дислокації. Внаслідок роботи протиповітряної оборони після падіння уламків пошкоджено 8 приватних будівель та 4 приватні автомобілі. Загиблих і постраждалих немає. Одразу після цього хлопки пролунали на аеродромі Бреста. Авіабаза в Бресті знову не спить. Хлопки переросли в бавовну, трусануло добряче. Адже саме туди тільки сьогодні приїхала чергова партія іскандерів. З початку повномасштабного вторгнення Росія випускає свої ракети в Україні з території Білорусі. Крім того, Росія атакує Україну дронами камікадзе, зокрема з території Білорусі.
Розміщують їх на авіабазі у Брестській області. Періодично бавовна навідується і в Білорусь. Також Україна може завдати удару по російських військових на території Білорусі, якщо вони будуть висуватися до державного кордону. Про це заявив полковник запасу, військовий експерт Олег Жданов в ефірі проєкту «Фрідом». Ми будемо наносити удари по військах, які будуть висуватися до нашого державного кордону. На підступах до кордону ми будемо наносити удари по військах. Так, вони будуть на білоруській території, але щодо білоруської території як такої ні, підкреслив Жданов. За словами експерта, повторення лютневої ситуації не буде. Зокрема, окупаційні війська не зможуть вклинутися в Україну з цього напрямку, а бої будуть біля прикордонного стовпа. Він додав, що армія Білорусі не приєднається до російської на полі бою. Лукашенко готовий зробити все, що завгодно. Він готовий повторити лютий поточного року, надати свою територію, повністю підтримувати і надавати забезпечення російським військам на території Білорусі, але тільки щоб армія Білорусі не вступала у відкрите бойове зіткнення, пояснив Жданов. Експерт також прокоментував те, що Лукашенко визнав участь Білорусі у війні проти України. Тепер нам навіть не треба буде в міжнародному трибуналі доводити, що Білорусь брала участь на рівні з Росією в цій війні. Його поведінка можна пояснити. Беріть, що хочете, робіть, що хочете, я вам допоможу, але воювати я не буду, додав Жданов.
Тож борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога.
нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.